Привіт! Мене звуть Катерина, я головна редакторка Медіа «Люк», і зазвичай на вихідних я вам розповідаю про те, що цікавого відбувалось на Слобожанщині та в культурі за останній тиждень. Але на цей раз ми займемо весь ефірний час головною новиною від нашого медіа. Ми випускаємо в друк новий друкований журнал. Тавтологія? Похуй. Цей журнал ми присвятили людям та організаціям, завдяки яким Харків залишається не просто містом, що виживає, а містом, яке живе та розвивається навіть в такий складний для нього час. Наприклад, в цьому журналі є інтерв'ю з архітекторкою Ольгою Клейтман та біологом Юрієм Бенгусом про те, чому однорічні квіти – це така собі ідея для міського простору. Або інтерв'ю з Павлом Храмовим, урбаністом та автором ініціативи «Харків для людей», з яким ми говоримо про те, як так сталося, що ми перетворилися з міста, яке пишалося своїми нобелевськими лауреатами, на місто, яке пишається тим, що в ньому вивозять сміття. А також багато-багато текстів, в яких ми розповідаємо про різних людей та ініціативи, завдяки яким українська культура живе на вулицях Харкова, завдяки яким видаються книги про історію та культуру Слобожанщини, завдяки яким в липні двадцять третього року в Харкові відкривається сучасний культурний центр. Передзамовлення журналу вже доступно для нашої спільноти, яка щомісячно підтримує наше медіа донатом. Якщо вам близькі наші цінності, а також ви розумієте роль незалежних медіа для суспільства, доєднуйтесь до нашої спільноти і отримайте свій примірник вже на наступному тижні. А третього травня відбудеться загальна презентація журналу «Харків живе та працює», де можна буде придбати собі примірник. А також на презентації відбудеться нагородження премії «Золотий люк» і нагадую, що понеділок – це останній день, коли ви можете проголосувати за ініціативу або людину, яка для вас наповнює Харків сенсами, життям та любов'ю. До зустрічі третього травня!